Скажу відверто, рішення щодо навіть можливості балотуватися на сільські голови, рішення прийнялося доволі складно, адже довелося відірвати себе від такої улюбленої справи журналістики, справи, яка мені дуже подобається, те, що я люблю, і, відверто кажучи, це був дуже непростий вибір. Надзвичайно непростий вибір, але все ж таки бажання щось зробити, змінити в своєму рідному селі перемогло, і багато просто моїх друзів так відверто просили мене і казали, що ти та людина, яка зможе щось зробити. Повірив, взявся, пішов на вибори, переміг. Значить, люди повірили. Робота дуже схожа на журналістську, відверто. Я думаю, що це величезна прірва між журналісткою. Мені дуже багато спілкування з людьми. Подобається, тому що я, спілкуючись з людьми, отримую величезний досвід, перш за все для себе. І цей досвід я зможу перенести, зреалізувати на рівні громади, на рівні села.
Він хто Олежик для нас, для нашої родини? Він вважається мені як сином, тому що наскільки близький духовно, наскільки він добрий, наскільки він дається любити, і наскільки він його все погане він старається не сприймати. Все погане він старається перетворити на добро. Наскільки в нього та риса така розвинена, що я сама дивуюся, бо подеколи сама ніби й старша і не змогла би так сприйняти, як він сприймає щось погане, він старається перетворити на добро. Це в нього дуже велика добра риса. І в людях він бачить добре. Подеколи щось хочеться йому підказати, він каже, а в мене від поганого імунітет. Це в нього така фраза цікава, що деколи я дуже навіть в старшому віці я багато від нього вчуся. От таких нюансів доброти української і в такому віці, і в такому, ну це ж молоде покоління, воно, в принципі, ви виросли на такому, можемо сказати, навіть не на такому, не на легкості, все важко, тепер та війна, таке становище таке важке, але людина, яка вміє це для людей перетворити на добро, тому що добра бракує в цьому світі. Це дуже важливо, як на мене.
Перший життєвий принцип — це чесність. Чесність, перш за все, до самого себе. Обманути можна будь-кого, а самого себе ніколи не обманеш. І от, власне, чесність перед самим собою дозволяє бути чесним відносно інших, відносно громади, відносно людей. Наполегливість. Та, важлива річ, тому що без наполегливості, я думаю, що дуже складно було реалізовувати речі на рівні бюрократичної нашої системи, самі розумієте, що... Але і, напевно, важливе — це віра в людей, віра в себе і віра в те, що ми спільно зможемо тільки з громадою щось зробити. Сам я фактично нічого не зможу. Це наш один Юрій, пан Юрій Лендюк прізвище, який буде запалювати ватру в Татарові.
Теска.
Так, так, це тезка. І він буде запалювати ватру, пан Юрій в Татарові. Ще з ним Юрій, прізвище Савчук. Савчуком. Двоє найстарші Юрії Татарова будуть запалювати нашу ватру. Нашим чиновникам бракує, я думаю, що нашим чиновникам бракує перш за все розуміння людей. То фактично чиновники, здавалося б, виходять з людей, та? Але в один момент вони стають іншими людьми. І, власне, десь зникає то розуміння, певно, є якась межа, можливо, певно, навіть віртуальна межа, яку ми переступаємо, і, можливо, ми десь її губимо. Оце дуже, це навіть складне філософське питання, тому що, але є таке враження, що бюрократична наша система з'їдає людей. Власне, і моє завдання, зокрема, і будь-кого іншого, не піддатися тій бюрократичній системі, а залишатися самим собою, незважаючи на певні спокуси, впливи, тиски і так далі. Тому що кожен, на мою думку, кожен чиновник рано чи пізно стикається з такими моментами.
Вийди, вийди, Іваночку, заспівай нам весна.
Ще би хотів привітати Олега з тим, що він став татом. Я сподіваюся, що він буде татом для своєї дитини, дуже-дуже добрим, таким, як він гарний друг, голова і взагалі як людина. Я впевнений, що в нього все вийде, і хочу побажати, щоб його донька росла здорова в першу чергу, під мирним небом і лише на радість батькам, бабусям і всім його друзям, колегам, майбутнім кумов'ям.
Насправді я тішуся, дякую Богу, що нам подарував моїй сім'ї дитину, дівчинку, і я впевнений, що певний час вона буде старшою і побачить, що село є іншим. Тобто і я не тільки щоб от для своєї дитини, для всіх наших дітей ми покликані робити наше життя, село кращим, область, державу, на будь-якому рівні. І, власне, ці покоління, які зараз народжуються, вони повинні через якусь енну кількість років оцінити нашу роботу і сказати нам просто: ви йдете, ви нам поставили правильний шлях, і ми будемо підтримувати вас, ми будемо вас, якщо треба, критикувати, але ми будемо казати, що ви наші батьки, родичі, друзі, знайомі, але ви молодці, тому що ви нам дали якийсь певний плацдарм для подальшого розвитку.